Усім доброго раночку. Ми прокинулись вже, я вже нафарбувалася. Планую сьогодні розповісти вам про мотивацію, все, що стосується, як почати і триматися та не зірватися. Дуже хочу допомогти вам в цьому. Я дуже стараюся. А ще мені сьогодні потрібно зробити собі манікюр. В мене відвалився ніготь. Я його роблю сама, я навчилася, коли була вагітна, тому що я не дуже довіряла спеціалістам з манікюру, у яких особливо не зрозуміло було, чи є сухожар, чи ні. Сухожар – це такий прилад, який дезінфікує інструмент для манікюру. Мені було лячно, страшно чимось захворіти, якщо мене поранять. Тому я купила лампу, лаки і почала займатися сама манікюром. Я нікому його не роблю, тільки собі, але це надає мені можливість змінювати свої нігтики хоч кожен день, коли є час. І зараз в мене аварія, <laughs> тому сьогодні я буду переробляти і покажу вам результат. Ось таку каву я зробила собі з молочком. Раніше я гадала, що в мене непереносимість лактози, але коли я почистила своє харчування, в мене не викликає ніякого дискомфорту молоко. Я 2-3 рази на день п'ю ось такий великий келих. Мені дуже подобається. Сьогодні я хочу поговорити з вами про мотивацію. Чому? Тому що це дуже важлива складова вашого шляху до стрункішого тіла. Це дуже важливо як і на начальному етапі, так і на шляху усього вашого життя, як не покинути цю ідею, як триматися, як йти уперед та не зупинятися, не здавати задні назад. Ви та людина, яка за себе відповідає. Ніхто інший не буде вас змушувати харчуватися правильно, ніхто не буде над вами стояти з палкою та давати наганяє за те, що ви там з'їли чогось зайвого або переїли, або не пішли сьогодні в тренажерну залу, або взагалі пішки погуляти. Ніхто не буде на це дивитися. Насправді я відкрию вам, мабуть, таємницю, але всіх влаштовує ваша зайва вага, ваша невпевненість, всім зручно, коли ви не можете проявити себе, коли ви замкнені в собі. Коли до людини приходить самоповага, любов до себе, а це зазвичай приходить якраз тоді, коли людина покохала себе, вона, глядачи на себе в зеркало, вона закохується в себе, вона починає себе поважати. Поважати за що? За свою працю, за те, що вона відвідує тренажерний зал, вона не здається, вона йде за планом, вона тримає себе в руках завжди. Для цього повинен пройти час, ви повинні звикнути до того, що шляху назад вже немає. Ніхто не буде слідкувати за вашим харчуванням. Це повинні ви добре усвідомлювати. Ніхто не буде готувати вам їсти або ходити за вас у магазин. Ви повинні самі робити записи в записничку і йти купувати ці продукти, навіть якщо уся ваша родина харчується іншими продуктами, ви повинні з цих продуктів вигадувати собі правильне харчування і бажано всю родину туди також підключати, але не примусово, а на своєму прикладі показувати. Буває такі випадки, коли ви гадаєте, що якщо ви з'їли щось, ніхто цього не побачив, то нічого страшного в цьому немає. А ви себе заспокоїте цим, але ж ні. Це побачать всі на ваших боках, на ваших бедрах, руках і так далі. В мене, наприклад, коли я Стаю більшою за вагою, в мене дуже стає кругле обличчя. В мене все дуже росте, але по обличчю одразу видно, ось на фотографіях, на відео, дуже таке, років 10, мабуть, мені плюсом йде за рахунок ваги. Для мотивації, що я вам раджу? Я на початкових етапах замотивовані ви можете бути на 100%. Ви будете почувати, що ви так все життя зможете це пройти. Але ж мотивація, по своєму досвіду скажу, що вона проходить. Що лишається як у спортсменок, як у гімнасток, у всіх інших видах спорту. Також мотивація зникає, люди не кидають цей вид спорту, вони продовжують ходити туди. Але за рахунок чого? За рахунок самоорганізованості. Саме організованість у всьому вам допоможе. Потрібно свої думки зібрати, розкласти їх по поличкам. Потрібно скласти розклад того, яким видом спорту або видом активності ви маєте займатися. Будь то тренажерна зала або та ж сама ходьба по вулиці не менше 10 тисяч шагов на день. В мене, як і, мабуть, у кожної жінки, у гардеробі є джинси того розміру, коли я собі подобалася, яка форма в мене була, і вони залишилися. Я в них зараз майже влізла, вони застібаються, але ще в них не дуже зручно. І вам раджу знайти речі, які ви носили, коли були у тій формі, коли вам подобалося. Або вже піти в магазин та купити якусь пару джинс або плаття на декілька розмірів менше. Не одразу купувати там XS або S, а купити на декілька, на один або два розміри менше. І це плаття буде вас мотивувати, ви будете його витягати з шафи, міряти, і кожен раз ви будете бачити, що змієчка вже майже застібується, або джинси вже майже налізли на вас. Також можна зробити фото. Фото до. Ви робите у нижній білизні або в купальнику, при денному світлі або при гарному освітленні. Фото до, Спереду, ззаду та збоку. І тижня через 2-3 ви можете повторити ці дії і побачити, що десь зменшилися боки або зменшилися бедра у вас. Це також дуже мотивує, коли ви побачите перші результати. Тобто треба протриматися усього 2 неділі хоча б, і вже ви побачите перші результати, тому що харчування, яке ви змінили, воно дасть одразу своє. З вас зільється непотрібна вода, яка трималася за рахунок пересмаженого, пересоленого. За перший тиждень 2 кілограми, а то і більше, це буде дуже добрий результат. Ви його також побачите. Ви побачите одразу своє лице, яке зміниться. Якщо вам дуже-дуже хочеться хоч іноді дозволяти собі там велику порцію чогось, прям сісти і наїстися для душі, зробіть один день на тиждень або краще на 2 тижні. Це буде так називаємий чітміл. Коли ви цілеспрямовано будете купляти собі якісь вкусняшки, які ви обожнюєте, і один раз на тиждень або на два ви будете дозволяти собі з'їдати трохи більше порції цього всього смачного. І психологічно це буде дуже вам допомагати продовжувати шлях, тому що коли ви настроїлися на те, що все, ніколи в житті більше ні чипсінки, ні морозива, нічого я не з'їм, вам буде важко психологічно проходити цей шлях. Тому я раджу додати чітміл, коли ви, знаючи, що завтра настане той день, коли ви знов будете харчуватися правильно, ви просто в цей день дозволяєте собі різні смаколики. Читміл також допомагає вструснути ваш обмін речовин. Чому? Тому що коли ви завжди куштуєте одне те саме на одну ж ту ж кількість кілокалорій, і тут ви в один день з'їдаєте трохи більше, або на 500 кілокалорій, або на 1000 кілокалорій, організм у шоці, він починає працювати, щоб переробити ці калорії, щоб дойти до норми, до якої ви споживали до читмілу. І таким шляхом ви трошки розкручуєте свій метаболізм. Це допомагає у схудненні. Також Порада з мого життя. Я сприймаю це все здоровий образ життя як гру. Тобто мені цікаво сходити в магазин, вибрати гарні авокадо, вибрати творог, вибрати якісь макарони смачні з твердого зерна, щоб це все було і корисно, і гарно виглядало на тарільці. Мені цікаво ходити займатися спортом. Мені цікаво розглядати потім себе у дзеркало. Також цікаво зважуватися. Я не раджу вам зважуватися кожен день, коли ви на початку харчування, коли вам потрібно скинути багату вагу. Я раджу вам зважуватися раз на тиждень або раз у 4-5 днів, тому що так ви побачите гарний результат, який також вас замотивує. З приводу мотивації поки що я все сказала.
Ось такий манікюр у мене вийшов. Це матовий топ та слайдери. Дуже гарний фіалковий колір. Мені дуже подобається. Виглядає досить непогано, я вважаю.
Я йду додому, купила своєму коту їсти, а ще купила бургери. В мене є секрет, як я їм бургер. <laughs> Я розділяю його на частини. Булочку я віддаю собаці своєму, а котлету я з'їдаю. Завжди у кінці відео я забуваю сказати: підписуйтесь, ставте вподобайки. Я буду дуже рада та задоволена. Я стараюся, намагаюся зробити свій блог цікавим. Па-па!